Слава Ісусу Христу! Владико Нунціє, преосвященні владики, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі студенти. Але дозвольте мені до вас сьогодні по-іншому звернутися. Колеги. Я до вас сьогодні справді хочу промовити не тільки в іпостасі глави церкви, вашої матері церкви, але хочу до вас говорити як один із вас. Бо Господь Бог мене поставив в дуже такі цікаві, знаєте, обставини, коли я, власне, був першим богословом, який повернувся з докторатом до України зі студій в 90-х роках. Я бачу першого декана відродженої богословської академії, отця Петра Галадзу. А більшість вас я бачу як своїх колишніх студентів, які за тих 30 років, знаєте, посивіли, змужніли, розвинулися. І просто ми є свідками великого дару Духа Святого для нашої церкви. Дару богословів. За ті роки наша церква виховала цілі покоління тих, хто отримали відповідні наукові ступені. І ми всі, колеги, є плодом певної культури нашої церкви, тому що після виходу з підпілля наші владики не мали нічого. А коли хтось питався, що вам потрібно, ми казали, стипендії для навчання для моїх хлопців. Пан Олег Трібе сказав, що це є культура, якій є більше 250 років, бо Барбареум того року згадуємо. Це є культура інвестицій нашої церкви в освіту, формацію свого духовенства і наших мирян. Тому сьогодні дозвольте мені звернутися до вас саме в такому контексті, споглядаючи оцей Божий дар богословів для своєї церкви в очах, в обличчі кожного з вас. Отож, колеги, я своє слово би хотів зартикулювати в трьох точках. Перше, що означає богослов'я? Власне, в чому полягає цей дар, про який ми сьогодні хочемо говорити? Що робить нас богословами, а відтак до чого це зобов'язує? Друге, що означає богослов'я УГКЦ у 21 столітті? А третє, які знаки часу і надії ми з вами покликані відчитати?
Мені приємно, що в дечому я буду перегукуватися із певними очікуваннями пана ректора УКУ. Ми не змовлялися перед ним, тому як щось буде спільного, то цікаво, як ми це співставимо, пане Тарасе. І справді я би дуже хотів, щоб цей форум закінчився чимось конкретним. Щоб не просто так ми прийшли, поговорили, послухали і роз'їхалися. Як казав би Шевченко, великих слов, велика сила, більш нічого. До сьогодні, як ніколи, ми потребуємо певної конкретики і якогось плоду, наслідку. Отож, богослов'я. Справді, наша церква інвестувала в нас. Поклавши руку на серце, майже усі ми з вами тут училися за рахунок церкви. Нашу освіту нам хтось оплатив. Тому наша вдячність сьогодні апостольській столиці, іншим нашим жертводавцям, які дали можливість нам вчитися. І мені приємно, що справді так і було, що кожного року більше 100 студентів виїжджало з України на навчання в найбільш престижніші університети католицької церкви. І та інвестиція, вона нас покликає до чогось. Ми сьогодні, дорогі колеги, повинні віддати назад своїй церкві все те, що у нас вклали. Той дар ми не маємо права закопати, ми його повинні розвинути і помножити. Тоді станеться ось це, про що говорив владика Нунцій. Це богослов'я, це наша праця, вона буде мати плід, цінність в Божих очах. Але є ще одна дуже важлива річ, яку церква нам дала, дорогі колеги. Ми не просто мали можливість вчитися в якомусь університеті, вивчити якусь іноземну мову. Ми не просто отримали дипломи, які дають можливість нам викладати в свою чергу. Ваша мати церква зробила вас частиною свого менс еклезіє. Тобто, ума церкви. Ми є причасниками тої здатності Христового тіла церкви до богомислія. Це є щось багато більше, аніж документ про освіту. Це є певний чин. От ми маємо у церкві там єпископський чин, колегіальність, ми маємо священичий презвітерію, маємо спільноту як хрещені члени тіла Христового. Це є ще один чин, який дає можливість нам разом із церквою мислити.
Бути частиною менс еклезія і мати можливість і обов'язок діяти, про що говорив ще Ігнатій Лойола. Тут наш отець Бляза буде дуже задоволений, коли я це згадаю, знаєте. Ігнатій Лойола говорив «sentire cum ecclesia». Тобто не йдеться про якусь дуже приватну, особисту думку. Йдеться про необхідність бути причасником мислення спільноти церкви як Христового тіла. До речі, про це дуже чітко говорив папа Бенедикт, маючи зустріч із клиром Римської дієцезії, кажучи, що не можна правильно зрозуміти Другого Ватиканського собору поза менс еклезія. Отож, ми з вами отримали якийсь великий дар, який є покликанням, завданням і відповідальністю. Найперше, справді, жити і думати разом із Христовою Церквою. Тому ми так потребуємо такого форуму, щоб бути разом. У культурі, яка позначена скрайнім індивідуалізмом, і дуже легко випасти з того менс еклезія. І тут я хочу пригадати про одну, я би сказав, прописну істину, про те, що властиво належить до суті, змісту слова богослов'я. Пам'ятаєте Григорія Богослова і його славних 5 богословських слів? Перше слово про богослов'я, друге про богослова, потім перше про Сина Божого, друге про Сина Божого і про Святого Духа. І ось там він розрізняє між теологія і технологія. Теологія, богослов'я – це є щось, що зароджується у живому богоспілкуванні, у спогляданні Бога. Те, що потім домініканська традиція висловить таким терміном «contemplatum tradere». Тобто ти передаєш те, що ти бачив, досвідчив. Коли хтось випадає із живого богоспілкування в спільноті своєї церкви, каже Григорій, він щось іншого робить. Він займається, можливо, академічним дослідженням, але він не творить теологію, але технологія.
І повірте мені, таких технологів в католицькій церкві сьогодні є дуже багато. Я думаю, великою бідою богослов'я Вселенської церкви сьогодні є відокремлення академічного богослов'я від живого досвіду богоспілкування і життя віри Христової церкви. Тоді такий богослов, такий технолог випадає з того менс еклезія, втрачає здатність ragionare cum ecclesia. І, на жаль, стається така прикра річ, яку навіть сьогодні наші мудрі вчені, миряни говорять як про світоглядну смерть священника. До речі, який теж отримав такий самий диплом в таких самих католицьких освітніх навчальних закладах. Тому, справді, церква сьогодні потребує вас, дорогі колеги, потребує істинного богослов'я, потребує вашого слова про Бога в сучасному житті, тілі нашої церкви. Друга точка. Богослов'я УГКЦ у 21 столітті. Упродовж багатьох десятиліть ми дискутували про ідентичність УГКЦ, про те, ким ми є, звідки прийшли, куди йдемо. І ви добре пригадуєте, що багато разу говорилося про УГКЦ як про мост, міст, посередник. Міст, Блаженніший Любомир каже, ну, то дуже поганий значить, такий концепт, тому що він не має власної ідентичності, по ньому всі ходять, знаєте. Добре, ми від мосту відмовилися. Блаженніший Любомир запропонував посередник. Ну, більш христологічне поняття. Але нині нам кажуть, що Схід і Захід не потребує більше посередників. Вони можуть чудово між собою говорити про нас без нас. І те посередництво, ну, втрачає якийсь свій сенс. Я пропоную вам новий концепт. Не цілком новий, але добре знаний. А давайте ми подивимося на це з того пункту бачення. Як кажуть наші сусіди-поляки, пункт widzenia залежить від пункту siedzenia. Давайте ми подумаємо про богослов'я УГКЦ 21 століття як богослов'я помісної УГКЦ. І ми маємо три погляди на помісність УГКЦ і богослов'я, яке звідси випливає.
Я це назву, перше, це погляд з Риму, друге, це погляд зі Львова до Києва, а третє – погляд з Києва. Якщо йдеться про перший погляд, заклик до помісного богослов'я УГКЦ, ми сьогодні мусимо згадати митрополита Андрея і патріарха Йосифа Сліпого. Собор Святої Софії у Римі є гімном Київській церкві, її історії, її богословії, її помісності. Пригадаймо собі заповіт патріарха Йосифа і пригадаймо собі, що він заповідав, щоб колись поховати його в соборі Святої Софії, коли буде відновлена єдність колись єдиної, нині поділеної Київської церкви. Отож, патріарх Йосиф, який спочиває тут у соборі Святого Юра, нас заставляє, urget nos, рухатися далі. Слухаючи патріарха Йосифа, творімо богослов'я 21 століття, як богослов'я помісної Київської церкви. Другий погляд на цю пропозицію, на той заклик. Цього року ми у Києві урочисто спогадуємо 30 років відродження структур Київської митрополії і 20 років повернення до Києва осідку і глави нашої церкви. І Блаженніший приїхав до Києва з посланням, який називається «Один Божий народ у краї на Київських горах». Там вже вказані певні кроки, певні віхи в богомислії Київської церкви. Можливо, заклик до певного навернення нашого ума. Але Блаженніший Любомир нам говорить про те, що ця Київська церква перестала бути мрією. Вона є реальністю, яку нині нам дарує Господь Бог. І третій погляд, уже з Києва. Коли наші православні брати почали відроджувати свою помісність після отримання томосу про автокефалію і була сформована Православна Церква України, я написав послання «Наша Свята Софія».
Це була спроба відкрити для нашої церкви погляд на нашу власну помісність уже з Києва, осмислення місця, ролі, історії нашої церкви. В тому посланні я говорю, можна мати собор Святої Софії, а втратити нашу Софію. Бо ця Софія – це не є матеріальні речі, це є матриця богословського мислення, яка була державотворчою, націотворчою ідеєю. І є, триває по сьогоднішній час. Тому запрошую вас, справді, творити богослов'я, богослов'я помісної Київської церкви. Таке богослов'я за своєю природою є відкрите. Воно є екуменічне, тому що ми запрошуємо до спільного богомислія теж наших православних братів. Ми вертаємося ad fontes, що є завжди причиною, джерелом відродження нової епохи. Нам так потрібно сьогодні не тільки збагнути себе частиною менс еклезії Вселенської церкви, але стати частиною того, що візантійська традиція називає фроніма тіс еклезіас. Цікаво, тут фроніма означає не якийсь чин, а означає здатність, властивість ума сприймати божественну мудрість. Тобто бути богословськи мудрими і здатними до богослов'я. Це є ота пропозиція, можливо, провокація, до якої я хочу запросити усіх богословів нашої церкви. Бо ми так давно говоримо, що нам потрібно творити свою богословську традицію. Ми вийшли з різних шкіл, ми вчилися в різних університетах, нас виховали різні богословські традиції. Час вернутися додому і відчути себе частиною фроніма тіс еклезіас помісної Київської церкви. І третя думка. Я абсолютно поділяю цей заклик і цю потребу, щоб ми сьогодні богословствували в єдності із досвідом нашої церкви, яка є зранена війною. Сьогодні до нас, нашої церкви, є прикута колосальна увага цілого світу. І ми, богослови, будемо цікаві для світу лише тоді, коли ми будемо голосом зраненого українського народу.
Наш досвід Бога в умовах війни відрізняється від досвіду богоспілкування інших помісних церков. Я пригадую, як президент єпископської конференції Франції, знаєте, слухаючи ті щоденні чи щотижневі відеозвернення, які я записував з Києва, мені сказав: знаєте, Блаженніший, європейське християнство багато воїн пережило і зродило соціальну доктрину католицької церкви про справедливу війну і мир. Але ми ніколи не мали духовості християнського життя в умовах війни. І цього так потрібно сьогодні. Можливо, нам Господь Бог сьогодні вказує свою присутність у тілі нашої церкви по-іншому. Нам треба шукати Бога там, де Він є присутній сьогодні. Його відкрити і на нього вказати. Ми так потребуємо сьогодні отого екзистенційного досвіду, болю, страждань Бога у тілі нашої церкви, нашого народу. Відтак це осмислювати, а потім висловити. Я думаю, що цей душпастерський план, так, зцілення ран війни, він в контексті завдань перед академічним богослов'ям має дуже конкретні, я би сказав, перспективи. Справді, нам потрібно сьогодні шукати способів для того, щоб бути, думати, богословствувати разом. У нас була гарна спільнота, яка називалася Українське богословське наукове товариство. Але воно вмерло. І коли я бачив, як те УБНТ завмирало, я здійснив канонічну візитацію УБНТ. Тут є присутні навіть ті особи, які за моїм декретом це робили. І коли я потім отримав акти канонічної візитації, я зрозумів одну річ. Наша церква вже переросла рамки структури УБНТ. Ми таких товариств можемо мати багато сьогодні. В Канаді, в Америці, в Дрогобичі, у Львові, в Києві. Нам потрібно щось такого, щоб об'єднало нас усіх. Можливо, в новий спосіб, в новій формі, навіть в своїй новій інституційній спроможності. Тому я думаю, що ідея створення за підсумки навіть цього форуму Асоціації богословів УГКЦ, асоціації, яка би відповідала тим, ким ми є сьогодні, Ідея, на яку вартує серйозно звернути увагу. І думаю, що це зібрання має всі компетенції. Друга думка. Нам треба відродити журнал богослов'я. Бо ми потребуємо писати. Пам'ятаєте, свого часу Блаженніший Любомир скритикував наших богословів, що вони нічого не пишуть. Я тоді вас захистив своїми грудьми. Казав, чекайте, блаженніші, ви ще молоді, вони ще не встигли багато написати. Але тепер я питаю вас, а що ви написали з того часу? Скільки наукових статей, наукових праць кожен з вас особисто зродив за весь час, коли ви отримали диплом кандидата наук чи доктора богослов'я? Де є ваша праця? І тому ми потребуємо такий журнал, як полігон для вашого богослов'я. Майте відвагу написати якусь розвідкову статтю. Нехай ваші колеги вас скритикують. Але ми тоді будемо читати, що пише мій колега. Бо ми так багато сьогодні пишемо і говоримо, а не знаємо своїх власних богословських праць. Не знаємо. Я навіть скажу, не всі з вас читають послань глави церкви чи синоду. Хто з вас годен читати, що написав мій колега з якогось іншого наукового навчального осередку? Тому ми потребуємо цей журнал відродити для того, щоб ми могли бути разом, кум еклезія, давати можливість рости, розвиватися і таким чином творити це богослов'я. Хтось з вас може сказати, блаженніше, це дуже гарні абстрактні речі. А як конкретно це робити? Покажіть приклад. Я хочу завершити свій виступ конкретним прикладом. Знаєте, коли студенти Львівського університету Франка приїжджали колядувати до мене до Києва по дорозі на фронт, я познайомився з одним хлопцем. Називається Артур Дронь. Він пішов добровольцем на фронт. Відразу. Потім, після того, як почалася війна, я його перший раз побачив як колядника, який приїхав до мене як перший колядник на Різдво 23-го року. Він приїхав із збіркою своїх віршів. Цей хлопець серед жахіть війни писав у вірші, але справді я побачив, що це є глибоко духовні вірші, де він як християнин, як воїн-християнин осмислює те, що діється.
Тоді він мені прочитав свій вірш як переспів гімну про любов святого апостола Павла з 1 до Коринтян 13. До речі, цей вірш він читав цього року на молитовному сніданку у Києві на запрошення Офісу президента. Але недавно він до мене приїхав знову. Знаєте, він час від часу приходить до мене і читає ті свої тексти. Він отримав важке поранення і змінив стиль. Він же не пише вірші, але маленькі есе. І я себе зловив на думці, що це є Сентирикум Еклезія. Це є богослов'я нашого зраненого народу. Це інтуїція віри нашого солдата, який народився, виріс у нашій галицькій парафії і оспівує свій релігійний досвід. Я хочу закінчити своє слово короткою цитатою з його тексту. Знаєте, сьогодні головним питанням під час війни є питання, а де є Бог? Де є Бог під час війни? І ось послухайте, що каже цей воїн. Коли священник одягає камуфляж, бере замість автомату стару зашуровану Біблію та їде під обстріли, щоб помолитися з тими, хто хоче разом помолитися, це говорить про церкву більше, ніж папи римські чи патріархи московські. Коли чоловік на межі зриву отримує лист із дитячим малюнком і втирає сльози, це в ньому стільки Бога проявляється, що й не осягнути. Так, ми віримо, що Господь все може і всіх любить. Але Він досі не зупинив умить усе це жахіття. Чому? Я теж хочу почути відповідь. Колись я точно його запитаю. Чому сам не зупинив війну, якщо такий всемогутній? Я матиму багато незручних питань. Це питання до богослов'я теж сьогодні. Але точно не спитаю, де він був. Де був Бог під час війни? Саме це я знаю. Бачив і відчув. Він був із нами в кожній ямці та під кожним обстрілом. Наш окопний Господь, до якого ми маємо стільки претензій та запитань. І з нами обстрілюваний, з нами втомлений.
Інколи стає так невимовно важко, такий вже край. А тоді раптом з'являється думка, що я в найбільш правильному місці на цілу планету, на весь сотворений час і простір. Я маю зараз бути тільки тут. Який чудовий досвід існування. Дорогі колеги-богослови, я хочу вам побажати не нижчого рівня богослов'я, яке ми чуємо від простого хлопця, якому є 24 роки. Я хочу вам побажати мати те саме відчуття, що ви знаходитеся в найбільш правильному місці на всю планету, на весь сотворений час і простір. Ваша церква вас потребує, вашої творчості, вашого богослов'я, вашого богомислія, бо це є знаки часу і надії для України і з України для світу. Дякую. Слава Ісусу Христу!